Всім привіт! Це відео знімалося 30-31 травня на фоні сорт Королева Ліза. Хотів показати, скільки вона навалює, яку ягоду. Ягода плотна, ароматна, з яблучним привкусом. Дуже мені сподобалось, як вона родить. Тобто ви бачите на відео, що висять ягоди і далі є цвітки. Ну, ягода дуже велика. Може, не така красива, як у клері, такими нерівностями, але ягода велика. І чому так довго не викладав відео? Просто дуже активно стигла ягода, не вспівали вибирати. Дві людини кожен день вибирали і то всю не співали. Там ще дощі помогли трохи підпортить. Наступний кадр буде про те, як навалює квіки на другий рік. Ягоди там дуже багато. Я сказав, що покажу, як буду збирати, скільки буде ягоди. У міжряді стоять в судочках, але, вибачайте, не вийшло. Не пам'ятаю вже чому, ну не вийшло відзняти. Може, часу не було, чи кудись треба було їхати. Ну, якось так. Приємного перегляду і до наступних відео, думаю, зараз буде трошки більше знімати.
Доброго дня, друзі. Уже надвечір'я. Зараз хороший контраст, добре видно ягоду. Хотів показати це на фоні квіки. На другий рік. На перший рік вона мені не сподобалась, може, пізно посадив, але вроді вчасно. Але от на другий рік навалює ягоди. <laughs> Просто тут скільки простелив агроволокно, тому що ці трьохрядки воно просто на землі б лежало і могло б гнити. Тобто подивіться на цю картину, скільки тут ягоди. Це так тільки з краю, те, що звісає. Тобто нічого не підстраював, не накидав спеціально ягоди. Це так як воно росте, так воно і собі понакидало. Тобто, ну, можете побачити. Добре камера підсвічує, бо не на камеру трохи воно темніше. Трошки збільшимо. Ось так. І, ну, на камері ягода така не дуже велика. Але вона середнього розміру, ну як середнього, нормального розміру, 30 плюс грамів. Є і по 50. Ось та, наприклад. Просто на фоні широкого листя квіки, воно не дуже. А всередині, подивіться, скільки її всередині. Скільки її ще всередині.
В цьому році квікі, тобто другий рік квікі, ну по пів кілограма на кущу повинно бути. І це тут уже збиралося раз. Це буде другий збір. Просто що така красива картинка, що квікі стигне дружніше, ніж клері. Комарі задовбують. Тобто ягоди постараюся відзняти завтра вранці, буду збирати. Тут будуть дівчата збирають і складають судочки, виставляють. Побачите, скільки тут буде судочків стоять. Тут судочок один на одному стоїть просто. Тут як заходиш в ці ряди, так і напевно 30 метрів ряд. Тут треба проходити, я не знаю, ну, години півтори, що так навалено. Тобто, ось на руці. Бачите, що ягода не така вже і маленька. А ось екземпляр, це вже припеклась. Сьогодні пройшов дощик і воно почало гнисти. Треба срочно вибирати. Ось яка ветка. Тут ветка грамів 300 вже одна. Плюс друга, ну буде 400. Отак в кучі взяти. Ось це тут 400 грамів сразу. Пів судка. Бах. А може й не буде. Буду збирати, буду бачити, ще ось одна припечена. Тобто поки не гниє, але вона вже припечена. Ну, будемо самі їсти. Або викинемо. Тобто, кому сподобалось таке, ставимо лайчинські. Камера не передає, вони такого вже темного кольору. Уже стигла-стигла. Ягоди дуже багато. Біля кожного куща, бачите? І всередині, і всередині, і всередині є ягода, є ягода. І всередині куча. Що знаружі, те й всередині. Ось тут клері. Теж звісає, але не так дружньо вона стигне, тому не така картинка виходить. Вдень трохи лучше було видно. Тобто ягоди клері теж дає багато, але вона не так дружньо спіє. Ну і я ж казав за плюси клері.
Те, що вона навіть надзелень буде солодка, а квіки тільки тоді, коли повністю вистигне, буде солодкою. Ось такі приколи. Ну, теж бачите, це вже тут два рази збиралося. Два рази вибиралась ягода. І теж ягода висить від 20 до 50 грамів. Просто камера може не передасть цього. То підійду до куща на руці. Це 20-30 грамів. Ці побільше, тут 40 буде. І дивіться ще прикол. Це вам я показую. Це в мене поперечні ряди. У мене всі ряди йдуть в длину. А тут ось поперечні. Я їх так називаю. Тобто впоперек остальним. І який прикол? Як правильно садити грядки? Це такий лайфхак. Правильно садити туди, на південь. Тому що, ви бачите, скільки ягоди з цієї сторони, як вона стигне, скільки її навалює. Зараз перейдемо на другу сторону одним кадром. А з цієї сторони буде поменше. Хоча, <laughs> чи то мені так кажеться. Ну, не знаю, ну от з цієї сторони тут поменше. Але теж є.